І якщо ви думали, що це вже фініш і далі нема нічого ржавого, то це не так. Тому що у нас є отут оця задня частина. Бачите? Куди кріпиться ходова. А це у нас внутрішній поріг. А звідти він на хвилиночку згнив. А там піддомкратник, і він теж на хвилиночку згнив. І воно все приварюється до лонжерона, а воно теж згнило. А тут заглушка порога згнила, ця частина згнила, ще й пішло на внутрішню арку. Звідси воно наче нічого, але з того боку там все. Отож. І лейкопластир. Натикали лейкопластиря, чого ж не замовілили? Хіба ж таки вам оце так жалко було? Ай.